Там таке колесо і ларьочок зверху. Ну, на тому колесі стоїть. От. І поряд квітник, клумба з квітами. Ну, і я поставив між квітами, клумбою і тим ларьочком. Той баян. На той час в мене менше баян був, маленький. Вот. Ну, і, по-моєму, теж Ера називався. Вот. Ну, не знаю, як вона його висунула звідти. Ну, факт в тому, що чи запудрила мозги, можливо, черга була в продавщиці. Кажу: "Приглянь за баян". Ну, можливо, черга була. І не знаю, вкрали і все. Приходжу, баяна нема. Ні стільчика, ні, стільчик стояв, а баяна нема. Вона, навірно, подумала, що там чемодан, може, там якийсь чемодан грошей.
Шановна аудиторія, ви пробачте, я не насміхаюсь над Сергієм, ну просто кумедний випадок, і просто я пам'ятаю, я тоді в інтернеті читав, чесно, я співчував, ну я просто вигоряв з тої тупості людської, ну нащо вам баян? Чуєш, а взагалі знайшли, хто це вкрав? Здається, я пам'ятаю, що знайшли, ні?
Знайшли, знайшла тут поліція Луцька, також по камерах там.
І що?
Дивилися, знайшли цю бабулю.
Нащо їй був?
От, вона його занесла десь в комісіонку і продавала на базарі, і вроді би вже продала.
Та ти що?
Навіть за 100 гривень. Думаю, чому мене там не було?